Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Президент України анонсував перезавантаження керівництва в державних підприємствах, які працюють у галузі енергетики. Про це він повідомив у соцмережах. Нова наглядова рада має бути обрана в «Енергоатомі» та змінене правління компанії. Терміново буде проведено конкурс на нового керівника «Укргідроенерго». Так само переоберуть наглядову раду компанії. У «Нафтогазі України» зміни проведуть на початку наступного року по закінченню контрактів представників наглядової ради. Але так, щоб новий склад зміг запрацювати вже у січні 26-го року. Оновлення представників держави в наглядових радах має відбутися також в інших великих енергетичних державних компаніях. Частина Чернігівщини без світла, повідомляє місцеве обленерго. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи.
По Чернігівщині ми мали в результаті обстрілу знеструмлення для 332 тисяч споживачів. За рахунок декілька годин швидко виконали ті заплановані резервні схеми живлення, які допомогли нам фактично зменшити практично вдвічі кількість знеструмлених споживачів, 173,5 на сьогодні. Виходячи з ситуації, тривога там частково продовжується, і як тільки військові нам дозволяють, ми фактично продовжуємо роботи.
Поліцейський загинув у Харківському районі внаслідок удару російським FPV-дроном по службовому автомобілю. Атака сталася сьогодні зранку. Окрім цього, ворог бив з різних видів озброєння по населених пунктах Харківського, Богодухівського та Лозівського районів, застосовував керовані авіабомби та безпілотники. 91 ворожий безпілотник зі 138 повітряних цілей збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили повітряні сили. Окупанти атакували з Курська, Міллерово, Орла, Приморсько-Ахтарська та Брянська. Зафіксовано влучання на 13 локаціях на півночі, півдні та сході країни. Збільшилася кількість жертв внаслідок чергового масованого та комбінованого удару по Києву в ніч з 13 на 14 листопада. Сьогодні в лікарні зранку внаслідок отриманих травм померла жінка. На тепер відомо про 7 загиблих, кількість поранених зросла до 36. Під ударом опинилися 9 із 10 районів столиці. Анна Ужвенко побувала в місцях уражень і на власні очі побачила масштаби руйнувань.
Позвонили вночі, що деблокована квартира, і спитали, чи там є хтось. Ми сказали, що там є батьки. Ми приїхали, батьки завалило.
Киянка Ірина розповідає про трагічні наслідки російської атаки у Деснянському районі столиці. Загоряння сталося у двох житлових будинках, в одному з яких загинули її батьки.
За що? Одне питання: за що? Ці люди не 5 днів, як повернулися з села на опалювальний сезон перезимувати зиму. Перезимували. Тільки що винесли тіла для підтвердження.
Анна на момент атаки перебувала разом із сім'єю у квартирі на другому поверсі. Найбільше жінка хвилювалась за дитину.
Перша реакція дитини, вона почала дуже плакати, в неї була істерика, ми вийшли сюди на двір, вона дуже плакала також. Яка жіночка підійшла і заспокоювала, дала їй пледик. Нас коли цією вибуховою хвилею вишибало двері, я вже подумала, що це останні хвилини життя. Ну, я просто думаю, все, зараз залітає шахед, ми зараз горимо, ми зараз завалимось. І коли той ще чоловік почав стукати в двері і кричати «всі виходьте», я думала, напевно, будинок вже валиться. І в мене просто, ну, так, не так за себе, як за дитину.
А це вже Оболонський район столиці. Тут теж ворожий дрон влучив у житловий багатоквартирний будинок. Поранення отримав батько Наталії.
Батьки літні в укритті не можуть. Батько 85. Ну, він відмовляється йти в укриття, бо він не може там знаходитись, розумієте? Ось пошкодження. Батько спав, бачите, що подушки з кров'ю. Ну, швидка його забрала. Спасибі, що зразу служби рятувальних під'їхали, швидкі під'їхали, так що в цьому плані дуже добре.
Сусідка Наталії Тетяна живе поверхом вище. Її квартира на дев'ятому поверсі стала епіцентром загоряння.
Була ще одна кімната, куди тільки все вибило. Тут все горіло, і там, і кухня. МЧСники вибивали двері і виводили, бо тут дуже багато диму було. Ми нічого не бачили. Ми ні до кого не зверталися, самі приїхали, самі сказали, куди, забрали, накормили і сказали, де переночувати. Що це таке? Так що.
Близько 4-ї години ранку ворожий дрон влучив в багатоквартирний будинок Оболонського району. Загорання сталося на верхніх поверхах. На місці події одразу розгорнули штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На місці працюють поліцейські, які безперервно приймають заяви постраждалих громадян.
Значних пошкоджень зазнав Святошинський район. Там спалахнули пожежі у двох житлових будинках. Також зафіксоване падіння уламків БПЛА в одному з дворів.
Все попадало, нема нічого в квартирі. Нічого, стін немає, нічого немає в квартирі. Це ще не в тому стані, щоб щось планувати.
Ще не в тому стані, що все це треба. Поки стою тут на вулиці і все. І нема ніяких думок. Але все рівно вони нас не знищать, все рівно вони нас не знищать, навіть так.
Взрыв, і всі вікна просто вовнутрь квартири вивалило. І вже тоді ми почали збиратися, одягатися, рюкзачки на плечі, і ДСНС сказала, що всім потрібно евакуватися. Живі, і ну, це саме було найприємніше, що ну, ми в сім'ї всі живі.
Загалом під масованою атакою РФ опинилися 9 із 10 районів столиці.
В цілому від самої ночі рятувальники працювали на більш ніж 25 локаціях по місту Києву. Шалена кількість просто, ну, насправді локацій, на жаль, і більшість з них це житлові будинки, також і цивільна інфраструктура постраждала, дитячі садочки, також у нас було пошкоджено посольство, тобто виключно цивільна інфраструктура, житлові будинки, на які був націлений сьогоднішній удар.
Анна Ужвенко, Максим Масленніков, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Сили оборони України в ніч на 14 листопада вразили кілька стратегічних пунктів країни-агресорки. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Зокрема, пункт базування кораблів Новоросійську у Краснодарському краї, НПЗ у Саратовській області Росії та місце зберігання паливо-мастильних матеріалів у районі Енгельса. На території нафтопереробного заводу підтверджено ураження цілі та зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту. Під час атаки застосовувалося українське озброєння, зокрема ракети «Нептун» та ударні БПЛА різних типів. Мільйон заявок на отримання зимової підтримки на 1000 гривень подали українці. Детальніше про цю ініціативу у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, гроші мають надійти вже за 10 днів після оформлення відповідної заявки.
Кошти можна буде витратити і не тільки в цьому році, але й в наступному році до червня на оплату комуналки, ліків, українських продуктів, українських книг. І, звісно, можна буде задонатити ці гроші волонтерам і фондам, які підтримують нашу українську армію.
Кримінальне провадження в Одеському зоопарку відкрили через підозри у жорстокому поводженні з тваринами. Увага до зоопарку підсилилась після негативних публікацій у соцмережах та заяв окремих зоозахисних організацій. Директор зоопарку називає це масованою хейт-атакою і заперечує будь-яке насильство щодо тварин. Детальніше про ситуацію у матеріалі Світлани Довжук.
Змучена левиця, мертвий страус та маленькі вольєри для хижаків. На початку листопада громадська організація опублікувала допис, у якому заявила про жорстоке поводження з тваринами в одеському зоопарку.
Одеський зоопарк не забезпечує для своїх тварин належних умов. В соцмережах ширяться численні фото і відео, на яких ми бачимо замучених, хворих і навіть мертвих тварин.
Активісти повідомили, що звернулися до поліції та Держекоінспекції. Останні у квітні провели позапланову перевірку, виявили порушення та видали припис на їх усунення. Нині очікують погодження від Мінекономіки для повторної перевірки.
Так, виявлено ряд там порушень. Ну, утримання щодо саме розміри тих місць, де вони утримуються. Нам зоопарк надсилав листи, що наскільки вони можуть виконати ці приписи, наскільки не можуть, що це зв'язано із фінансуванням. Ну, ми вже будемо реагувати по мірі того, як будемо проводити перевірку.
Директор Ігор Біляков заявив, що проти зоопарку розгорнули масовану хвилю хейту з поширенням фейкових матеріалів. За його словами, саме колишні орендарі, яких нещодавно виселили з території звіринцю, почали публікувати ці матеріали. І саме вони стали підставою для відкриття кримінального провадження.
Ці орендарі, вони обіцяли мені, що так просто вони не підуть. Дуже багато фейків таких, наприклад, страус спить, лежить, спить страус, його знімають, пишуть, мертвий страус лежить. Або є в нас левиця, якій 21 рік. Це предмет нашої гордості, тому що якщо лев доживає до 21 року, це говорить про дуже ставлення наше таке дбайливе про цю тварину. Але її знімають, ось таку стареньку, і пишуть, що ось ми там замордували, заморили голодом лева. Або знімають кадри з 6-річної чи 7-річної давнини.
За висновками інспекторів, занадто малі вольєри для левів, леопардів, гієн та гієноподібних собак. Директор зоопарку пояснює, що реконструкція та розширення місць утримань для тварин відбувається, але занадто повільно через обмежене фінансування.
Ось леопард, ось у нього вольєр, він дійсно замалий, як на сьогоднішні норми. Коли будувався цей комплекс, були одні норми, зараз вони інші. Ми ще просто не встигаємо все, бо ми за останні роки зробили дуже багато. І зробили і коштами міського бюджету, і багато зробили своїми коштами.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці перевіряють повідомлення про можливу загибель тварин зоопарку через неналежний догляд та годування.
Зараз саме ці факти, які вказані в публікаціях, Соціальних мереж і засобів масової інформації прокуратура саме і перевіряє це саме можливе жорстоке поводження, саме неналежний стан утримання, неналежне харчування. Тому що розпочато кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу – це жорстоке поводження з тваринами. Про підозру наразі нікому не повідомлено. Досудове розслідування триває. Також в рамках провадження ми зараз чекаємо відповіді на запити від профільних саме установ.
Одеська громадська діячка та зоозахисниця Яна Титаренко погоджується, що одеський зоопарк має велику кількість проблем, проте не вважає, що тварини перебувають у жахливому стані.
З початком повномасштабного вторгнення зоопарк отримує гроші лише на годування та лікування тварин та на заробітні плати співробітникам. Жодні інфраструктурні моменти, якісь капітальні будівництва або ремонти не передбачені, просто обмеження фінансування. Тому говорити про те, що зоопарк міг би розширити вольєри або побудувати кращі вольєри, не міг би, тому що немає на це фінансування. Щодо жорстокого поводження з тваринами, я знаю директора зоопарка багато років і ніколи в житті не побачила в ньому людину, яка б могла би бути причетною до жорстокого поводження з тваринами.
Поки триває розслідування, керівництво зоопарку розробляє міську програму розвитку установи. Якщо її затвердять, заклад отримує додаткове фінансування. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».